Привіт, друзі! Останні дні мені масово пишуть жінки. Кажуть, чули про новий закон, що можна виходити на пенсію п'ятдесят п'ять років, а всім іншим, хто вже на пенсії, перерахують. Питають, чи це правда, що треба робити, куди йти. І от я сів розбиратися, вивчив закон, подивився документи, перевірив факти. Є що вам розказати. Буде правда без маніпуляцій, скажу, як є насправді, щоб ви не бігли в пенсійний фонд. Візьміть ручку, листок, будете записувати важливе. Підписуйтесь, ставте лайки, телеграм в описі. Поїхали розбиратися. Отже, що це за закон, про який всі говорять? Закон номер три тисячі двісті три. Повна назва – про внесення змін до статті сорок Закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. От цей закон справді існує, це не вигадка. Але от увага, перше, що треба знати. Цей закон прийнятий ще у дві тисячі шістнадцятому році, не зараз, не в двадцять шостому, а десять років тому. Чому зараз про нього розповідають як про новий, зараз поясню. Історія така. У дві тисячі п'ятнадцятому Верховна Рада проголосувала за цей закон. Але тодішній президент Петро Порошенко наклав вето, відмовився підписувати. Чому? Сказав, що в пенсійному фонді дефіцит бюджету, немає грошей реалізовувати. Потім у дві тисячі шістнадцятому Рада знову проголосувала. І от тоді закон таки підписали, він набрав чинності. Тобто цей закон діючий вже десять років, з дві тисячі шістнадцятого по сьогодні. Чому зараз про нього говорять? Бо хтось подає стару інформацію як нову, реанімує новину десятирічної давнини, видає за сенсацію. Люди думають, що щось нове прийняли, а насправді це давно працює. От перше, що треба розуміти, закон не новий, діє десять років. А тепер про головне, про що найбільше питають. Чи можуть жінки зараз виходити на пенсію п'ятдесят п'ять років? Відповідь – ні, не можуть. Слухайте уважно, зараз поясню детально. Колись була така норма. Жінки за наявності тридцяти років стажу могли достроково виходити у п'ятдесят п'ять. Це було тимчасово. Діяло до першого січня дві тисячі двадцять другого року. Потім термін закінчився. Зараз двадцять шостий рік. Ця норма не діє вже чотири роки. Хто вам розповідає, що можна у п'ятдесят п'ять зараз, той вводить в оману. Свідомо чи ні, але це неправда. Який пенсійний вік зараз у двадцять шостому році? Для жінок і чоловіків однаково – шістдесят, шістдесят три або шістдесят п'ять років. Залежить від стажу. Якщо у вас тридцять два роки стажу, можна у шістдесят. Якщо від двадцяти двох до тридцяти двох – у шістдесят три. Якщо від п'ятнадцяти до двадцяти двох – у шістдесят п'ять. Жодних винятків для жінок немає, всі на однакових умовах. Тому от якщо хтось вам каже, йдіть у пенсійний фонд, вимагайте пенсію у п'ятдесят п'ять, не йдіть. Вам відмовлять, бо такого права зараз немає.
Це перший міф, який треба розвінчати. п'ятдесят п'ять років жінкам – ні, не працює. А тепер про те, що справді дає цей закон. Закон номер три тисячі двісті три змінив розрахунок пенсії. Як саме? Раніше до дві тисячі шістнадцятого для розрахунку пенсії за бажанням могли брати зарплату за будь-які п'ять років підряд до двохтисячного року. Закон зробив цю норму постійною. Тепер обов'язково беруть зарплату за весь період з першого липня дві тисячного року. Всі роки, де ви працювали і платили внески. Чому з першого липня дві тисячного року? Бо тоді почала працювати система персоніфікованого обліку. Всі дані про зарплати і внески в електронній базі. Але от є важливий нюанс. Якщо після першого липня дві тисячного року у вас мало стажу або низька зарплата, ви маєте право додати будь-які шістдесят місяців підряд до дві тисячного року. Тобто вибираєте п'ять років до дві тисячного року, де у вас була найвища зарплата. Приносите паперову довідку і пенсію рахують з урахуванням тих років. Приклад. Ви працювали в дев'яностих на великому заводі. Зарплата була непогана, потім завод закрився. З дві тисячного року працювали де попало, зарплата мінімалка або взагалі неофіційно. Виходите на пенсію. Якщо рахують тільки з дві тисячного року, пенсія мала, бо офіційна зарплата була низька. Але ви можете принести довідку про зарплату з дев'яностих за п'ять років, де було найбільше, і пенсію перерахують вище. Оце справді працює. І працює вже десять років, з дві тисячі шістнадцятого. Більшість людей, які виходили на пенсію після шістнадцятого року, це знали. Приносили довідки відразу при оформленні. Але є категорія людей, які не знали. Їм призначили пенсію без урахування тих років. Пенсія вийшла менша, ніж могла б бути. От цим людям закон дає право зараз прийти і попросити перерахунок. Кому конкретно це актуально? Перше. Вам призначили пенсію з дві тисячі шістнадцятого року по зараз, тобто за останні десять років. Друге. При призначенні ви не додавали довідку про зарплату за дев'яності роки. Третє. У вас була висока зарплата до дві тисячного року на нормальному підприємстві з білою зарплатою. Четверте. Після дві тисячного року у вас або мало стажу, або низька зарплата. Якщо всі чотири пункти про вас, значить є сенс йти в пенсійний фонд. Скільки реально можна отримати? Не чекайте золотих гір. Реалістично від трьохсот до восьмисот гривень на місяць, рідко до тисячі. Залежить від того, яка різниця між зарплатою в дев'яностих і після дві тисячного року. Якщо різниця велика, підвищення більше, якщо невелика – менше. Але от тисячі і більше, як розповідають, це перебільшення. Реально кілька сотень. Що треба зробити, щоб отримати перерахунок? Крок перший. З'ясуйте, чи додавали ви довідку при призначенні пенсії. Подивіться документи, які подавали в пенсійний фонд, або зайдіть в особистий кабінет на сайті Пе Еф У. Там видно, за які періоди враховували зарплату. Якщо бачите, що враховували тільки з дві тисячного року, значить довідку не додавали, можна перераховувати.
Крок другий. Знайдіть архівні довідки про зарплату за дев'яності. Де брати? Якщо підприємство існує, йдіть туди. Попросіть довідку про заробітну плату за потрібні роки. Якщо підприємство закрилося, йдіть в архів.
Державний архів міста або області. Там зберігаються документи ліквідованих підприємств. Важливо, треба саме первинні документи. Просто довідка, написана зараз від руки, не підійде. Треба архівна довідка з підтвердженням сплати внесків. Крок третій. Вибираєте шістдесят місяців підряд, де зарплата найвища. Не обов'язково календарні роки. Може бути з середини року. Головне, щоб підряд шістдесят місяців п'ять років. Наприклад, з липня дев'яносто п'ятого по червень дві тисячного року. Крок четвертий. Йдете в пенсійний фонд з заявою. Пишете заяву. Прошу перерахувати пенсію з урахуванням заробітної плати за період з такого по такий місяць. Додаєте довідку з архіву, паспорт, пенсійне посвідчення. Розглядають тридцять днів. Якщо документи правильні, перераховують. Важливо, без заяви нічого не буде. Автоматично не перераховують. Ви маєте самі прийти і попросити. Чи доплатять за попередні місяці? Так, але зазвичай перерахунок робиться з моменту подачі заяви. Якщо ж виявиться помилка фонду, можуть повернути за минулий час, але не більше, ніж за три роки. Тому от чим швидше звернетесь, тим краще. А тепер про те, чому зараз це подають як новину. Бачите, як працює? Беруть старий закон десятирічної давнини, подають як щойно прийнятий, додають міф про п'ятдесят п'ять років жінкам, хоча це не працює вже чотири роки. Люди хвилюються, думають, що ж нове з'явилося. Біжать розповідати знайомим, відео набирає мільйони переглядів, автор заробляє на рекламі. А люди розчаровуються, йдуть у пенсійний фонд, їм кажуть, немає такого. Вони злі. Це називається маніпуляція, грають на людських сподіваннях, видають старе за нове, перебільшують суми. Я вам розказую, як є, без прикрас, щоб ви знали правду. Закон три тисячі двісті три існує, це факт. Він працює з шістнадцятого року, це теж факт. Він дає можливість врахувати шістдесят місяців до дві тисячного року, факт. Але він не дає права жінкам виходити у п'ятдесят п'ять, це міф. І підвищення пенсії реальне, це кілька сотень гривень, не тисячі.
Якщо вам це підходить, якщо ви не додавали довідку при призначенні, ідіть зараз перераховуйте. Якщо ви вже додавали або у вас не було високої зарплати в дев'яностих, немає сенсу йти. А що справді актуально зараз, у двадцять шостому році? Березнева індексація. У лютому оголосять відсоток, наскільки підвищать пенсії. Це стосується всіх. Бальна система стажу. Змінюються правила розрахунку. Це треба розуміти.
Перевірки пенсійного фонду, які зараз йдуть. Перевіряють стаж, документи, доплати. Треба бути готовим. Ось це справді важливо знати зараз, а не старий закон десятирічної давнини. Я роблю відео, щоб ви знали правду, без маніпуляцій, без обману. Передайте це відео всім, хто питає про закон три тисячі двісті три. Хай знають, як насправді. Пишіть у коментарях, чи стикалися з такою маніпуляцією, чи йшли в пенсійний фонд за перерахунком. Лайк, якщо розумієте, про що я. Підписка, щоб не пропустити правдиву інформацію. Телеграм в описі. Бережіть себе, не ведіться на маніпуляції, знайте свої права. До зустрічі, друзі!